Я вирішив зробити трамплін з снігу і пролетіти з нього вісім метрів. Снігу випало мало, і тому, щоб зробити гарний трамплін, часу піде багато.
Накидавши таку кубку, я рішаю зараз поїхати по брезент і брезенту з поля просто все стягати на одне місце і утрамбовувати, і тим самим робити трамплін. І виходить таке, що я думав, що сніг буде ліпитись, але сніг не ліпиться. Мороз є, і сніг дуже такий, ну, пісочний. Ну, потрохи щось виходить.
Узяв мотоцикл, на якому я буду пригати, брезент вдома я так і не знайшов, і весь трамплін я буду робити тільки лопатою.
Тих, кого цікавить, на якому моті я буду пригати, це Kawasaki K X двадцять п'ять дві тисячі четвертого року. Ось так уже виглядає трамплін, але треба його зробити трохи ширшим, бо я лише то, що попробував, то трохи знесло на бік.
Оформляйте підписки на мій магазин в інстаграмі, у наявності є мотоодяг, також багато запчастин, ссылка буде внизу під відео.